Пам'ятники, музеї, бібліотеки, храми, меморіали та місця поховань. Протягом 2,5 років російські ракети, ударні дрони та артилерійські снаряди прицільно б'ють у серце української національної ідентичності, у те, що створювалось нашими предками і турботливо зберігалось протягом сотень, а інколи і тисяч років. За даними ЮНЕСКО, за весь час війни були повністю знищені чи зазнали значних пошкоджень 375 об'єктів культурної спадщини.
Ми допомагаємо на макрорівні, в аналізі ушкоджень і в якомога швидшому реагуванні після руйнувань. І це нам дає загальні цифри про ушкодження, втрати, а також потреби України. Великою проблемою залишається планування і пріоритизація. Ми не завжди знаємо, як визначити пріоритети. Це важливо насамперед з точки зору фінансування не тільки на короткострокову перспективу, а також в межах десятків років. Інша проблема в тому, що все це відбувається під час війни. Тому ми маємо певні цифри, але вони не остаточні і, на жаль, тільки зростатимуть.
Ще однією проблемою у галузі охорони пам'яток стала низька ефективність існуючого законодавства, спрямованого на захист культурної спадщини. Українські і міжнародні закони створювались в мирний час і не проходили перевірку реальною повномасштабною війною. Щоб обговорити цю та інші проблеми, сформувати план їх вирішення, а також поділитись досвідом України, Кримський інститут міжнародних досліджень спільно з Міністерством культури та інформаційної політики України влаштували міжнародну конференцію.
Той масштаб руйнувань, який на сьогоднішній день ми фіксуємо у сфері захисту культурної спадщини і культурних цінностей, він на сьогоднішній день наймасштабніший після Другої світової війни. Саме тому сьогодні ми об'єднали всі наші зусилля, той досвід, який сьогодні набуває Україна, задля того, щоб знайти якісь і прорефлексувати, продумати якісь нові інструменти, нові механізми задля захисту культурної спадщини, яка є надзвичайно важливою не тільки з точки зору історії культури, але й з точки зору формування ідентичності.
Конференцію під назвою «Захист культурної спадщини та протидія культурному стиранню у збройному конфлікті. Нові виклики та досвід України» присвятили 70-річчю Гаазької конвенції про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту.
Предметом сьогоднішнього форуму є дуже чітко орієнтовані завдання, які стоять перед Україною щодо імплементації Гаазької конвенції і двох протоколів, підписаних нашою країною в додаток до неї.
Що особливо актуально, важливо сьогодні в період війни, оскільки ця конвенція і пов'язані з нею документи передбачають формування такого національного міжнародного законодавства і саме такого устрою світового, який би запобіг руйнуванню культурної спадщини, культурних пам'яток внаслідок воєнних конфліктів. Це якраз те, що сьогодні нас турбує особливо.
Через російську агресію наразі в Україні немає безпечних місць для культурних цінностей, тож організатори та учасники конференції вже планують наступну зустріч і продовжують працювати у напрямку збереження культурної спадщини України.